Доброго дня усім! Хотів би дати маленьку пораду для тих, хто планує придбати мотокосу або вже її має. Замінити ось цей от гвинт на масльонку. Це порада не нова, я знаю, багато людей нею користуються, а деякі, правда, ігнорують. Ну, тим не менше, це полегшує змащування даного вузла. І ще одне. Придбати спеціальне мастило для таких вузлів, для таких типів трансмісії. Чому так? Тому що багато людей користуються тим, що знайдуть. Якийсь старий літол, старий солідол, але він не придатний для використання на таких от узлах. Тому що він дуже густий. Дуже густий і в нього інший температурний режим. Тому або придбати спеціальне мастило, або, я знаю, люди брали звичайний там солідол, літол, де що знайдуть, і змішували його з моторною оливою. В якихось там пропорціях, хто кому там як сподобається. Ось така маленька порада. Дякую, гарного дня усім.